Вітаю, друзі! В інформаційному просторі знову з'явилася інформація про те, що Трамп планував запровадити санкції проти Єрмака та оточення Зеленського. Але є нюанси, те, як ця інформація подана, і взагалі давайте про це поговоримо. Проти кого, чому, як і чи правда санкції хочуть накласти через те, щоб змусити підписати угоду про мінерали? Зразу скажу спойлер – ні. Але дуже цікаво, як ця інформація з'явилася в інформаційному просторі. Про те, що Трамп хоче запровадити санкції проти Єрмака і оточення Зеленського, вперше стало відомо після сварки в Білому домі. Тоді Трамп вирішив помститися Зеленському за той скандал, і на його виступі в парламенті повинні були пролунати звинувачення найближчого оточення Зеленського і, до речі, не тільки високопосадовців, а ще й, наприклад, його близького друга і бізнес-партнера по квартал 95 пана Міндича. Так от, про всіх цих людей повинні були розказати і після цього навіть накласти санкції. Як бачите, про угоду мова не йде. Це була класична помста за те, що зробив Зеленський в Білому домі, що посварився, що зробив скандал. Ну, Трампу це не сподобалось, він вирішив відповісти Зеленському. Далі в справу втрутилися британці, це вдалося погасити. Трамп вимагав вибачення Зеленського, Зеленський написав дипломатично, красиво. Спікер Джонсон прийшов до Трампа і сказав, це супер, нормально, давайте це приймемо, це підійде. Келлог спрацював, все нормально, спрацювало, питання закрили. Далі історія загострилася, і після останнього інтерв'ю стало зрозуміло, особисті відносини Трампа і Зеленського знищені вщент. Але стало також відомо, що правда, дійсно, найближчим часом можуть бути запроваджені не лише санкції, а й оприлюднені кейси по оточенню Зеленського. Железняк заявив, що у першому списку санкцій було всього 17 осіб, у другому вже 279, серед яких міністри, працівники ОП і наближені до Зеленського люди. Тут є декілька моментів. Ну, по-перше, це не про угоду взагалі. Так, цей компромат на всіх цих людей, серед яких друзі Зеленського, колеги Зеленського, бізнес-партнери Зеленського, бізнес-партнери Єрмака, багато людей з Офісу президента, які неочікувано змогли трохи прибарахлитися так, що й онукам вистачить, цитую відому людину, яка з'явилася теж в політиці завдяки Володимиру Олександровичу Зеленському. Так от, це все використовувалося. Дійсно показували це і пояснювали, що якщо будете погано себе вести, це викинеться все в інформаційний простір. Зеленський вирішив бити на випередки. Зрозуміло, розумно, з точки зору стратегії, але не спрацює. Більше того, йому би легше було звільнити всіх цих людей і позбавитись від них, бо ці люди – це тягар. Ну, давайте відверто казати. Коли ми знаємо, що, наприклад, той самий Єрмак має бізнес-партнера, колишнього так званого Артема Колюбаєва, який при Єрмаку став не тільки займатися кіноіндустрією, а і БПЛА, і будівництвом, і грошенята від підсанкційних політиків з їх фірм отримав. Ну тут же питань немає, просто співпало. До речі, коли журналісти розкрили справу, що Колюбаєв вивів мільйони, десятки мільйонів гривень з України в Арабські Емірати для того, щоб якоби привезти м'ясо в Україну, м'ясо не привів, але й гроші не повернув, то Нацбанк до нього питань немає. Ну це ж бізнес-партнер Єрмака. Просто треба грошенята з України вивезти. Як це прикривали, це неважливо. Але оцініть красу гри. Так от, американці все це фіксували. Ну, по-перше, гроші в доларах, крипта теж фіксується, купівля, там багато чого є. Там дуже цікаві кейси. Деякі кейси я бачив. До речі, Хмельницька АЕС теж, добудова Хмельницької АЕС, теж серед цих кейсів, бо американці трохи прифігіли, коли Україна просить гроші, а потім купує частини реакторів, російських реакторів в Болгарії. До речі, болгарам росіяни продали за 600 тисяч, а далі чомусь Україні продають за мільярд 100 мільйонів. На півмільярда більше. От за ці 2%, мабуть, і бореться. Так от цей кейс теж є там. Окрім того, розумієте, багато людей з оточення Зеленського, яких він привів до влади, раніше, ну, відверто могли помріяти купити собі Ланос. А зараз вони живуть, як би вам так пом'якше сказати, живуть так, як слуги народу жити не повинні, бо слуги повинні прислуговуватись народу. А тут цікава ситуація. Вони живуть як господарі цього народу. Ну, мабуть, це вибір українського народу, бо саме це ми зараз і спостерігаємо. Про що й мова? Ну, наприклад, про кейс так званого розкрадання гуманітарки. Це кейс дуже відомий і навіть НАБУ було залучено до цієї історії. Зараз проясню, про що йде мова. Тут все дуже просто. Тут про кінець епохи бідності для одної маленької держслужбовиці. А це Злата Некрасова. Проста людина, яка зробила свою кар'єру. Кар'єру при Зеленському. Як виглядає кінець епохи бідності окремої Злати Некрасової? Це колишня заступниця голови Запорізької ОДА, яка у 2022 році була фігуранткою тої справи про розкрадання гуманітарної допомоги у розбитій області. Я тоді служив в ЗСУ саме там, тому дуже був занурений в цей скандал і комунікував навіть тоді з НАБУ, але потім ми побачили, як рятували рядову, ну не рядову, але Некрасову. І що відбулося? Вона фактично влаштувалася на хлібну посаду у президентську вертикаль, далі позаймалася непогано гуманітарною допомогою так, що НАБУ порушила кримінальну справу і проводило навіть обшуки. Далі вона звільнилася, виїхала за кордон, далі НАБУ передала справу в Нацпол, змогли, це красива історія, тому що треба ж якось рятувати Злату. І далі це успішно спустили все відомо куди, тому що татарівські орли цю справу і вели. Далі питань немає, а далі найцікавіше. Злата Некрасова публікує свої дописи з Сейшел. Раніше Злата могла повихвалятися виключно фотками з Залізного порта або з там річки Дніпро. А зараз Сейшели. І вона розповідає про те, що Сейшели – це, ну, скажімо так, місце, куди треба їхати всім українцям. Вона хоче, щоб кожен з нас побачив цю красу. Каже, що обов'язково напише пост про цінову політику Сейшел, де можна жити на добу за $200, а можна за 200 тисяч. До речі, людина, яка раніше мандрувала виключно в Залізний порт і відверто жила не дуже розкішно, зараз живе суперово. Ну, гуманітарка знайшла свого адресата, і ми це бачимо. Але це все дрібниці. А найцікавіше, що вона сміливо це постить і показує, що якщо ти в президентському оточенні, тобі нічого не загрожує. І таких багато. Так от, Сьогодні ми спостерігаємо, що американці почали грати в іншу гру. В них є компромат на оточення Зеленського, і вони тиснуть на Володимира Олександровича. І той думає, що робити. Ну, давайте я скажу, що на мене тиснуть для того, щоб я підписав цю угоду. Так давайте почистити тих, на кого тиснуть. Ну, дивіться, що відбувається? Ми зараз спостерігаємо, як намагаються зробити поганими американців, які тиснуть. А не погані ті, хто займалися корупцією, займалися збагаченням. Непогані ті, які прокручують схеми оборудки. Непогані ті, хто, от ми як бачимо, сиділи на гуманітарці, а зараз сидять на Сейшелах. І от в мене тільки одне запитання. Зеленський взагалі розуміє, яка бомба лежить під ним? Коли це оприлюднять, а рано чи пізно це оприлюднять, тому що так це працює. Тому що він постійно буде на гачку, рано чи пізно він щось захоче зробити, далі це викинуть, а потім ми побачимо гучну історію. І тут буде не лише Кулюбаєв або Злата Некрасова, не лише режисер «Слуги народу», який неочікувано при Зеленському почав успішно торгувати електроенергією, коли в Україні був дефіцит електроенергії. Не лише його друзі, колеги, бізнес-партнери по квартал 95, а багато ще хто. Так от, коли я спілкувався зараз зі своїми американськими джерелами, вони кажуть, там не було тиску, щоб він підписав цю угоду про мінеральні копалини. Там був тиск тільки один. Якщо він не вибачиться, це все буде оприлюднено. От на це тиснули. І Зеленський вибачився. Як вмів. Зараз трохи осмілів, знову почав йти в атаку. Красава. Але мене цікавить тільки одне. Його не засмучує, що його оточення саме таке. Його не засмучує, що він біосміття привів в парламент, яке зрадило Україну, яке працює проти України, допомагає росіянам виправдовувати свої злочини. Його не засмучує, що він став тим, при кому корупція стала толеруватися на всіх рівнях, і при кому боротьба з опозицією досягла такого рівня, якого не було навіть при Януковичі. До речі, саме при ньому повернулися всі ті посіпаки Януковича, які або втікли з України, або були люстровані, а зараз вони в його оточенні. І от, спостерігаючи все це, в мене єдине запитання. Володимир Олександрович, а ви впевнені, що коли це буде оприлюднено, ви зможете зманіпулювати так, як хочете? В мене великі сумніви. Більше того, я вважаю, що розбиратися треба не з американцями, які хочуть використовувати це в своїх інтересах, а треба позбавитися тих, щоб вони зникли з вашого оточення, через кого можна вас тиснути. Бо якщо їх не буде, і тиснути не зможуть. Чи вони так вам потрібні, що ви готові закривати очі на всі корупційні моменти? Тоді питання вже і до вас. Ну, з часом все дізнаємось. Але ще раз кажу, тут ніхто не тиснув на угоду, тисли на інше. Хоча намагаються злити інформацію саме так. Дуже цікаво, як це відпрацьовують. Знаю, що зараз навіть намагаються злити цю інформацію західним ЗМІ.
Цікаво далі, як буде це розвертатися, але розумію тільки одне, що оточення Зеленського – це 100% не ті люди, які будуть життя класти в ім'я України. Вони, скоріш за все, покладуть Україну в ім'я власного збагачення. Оце я бачу, спостерігаю. До речі, а хто там з оточення Зеленського покараний за корупцію, а хто за яйця по 17 гривень, а хто за браковані міни, а хто? Ніхто? Ну, гаразд. Тоді просто фіксуємо це для того, щоб наступна влада це виправила. Дякую, що дивилися. Дякую, що підписалися, прокоментували, поширили відео і поставили вподобайки. Дякую, що не байдужі і активні. Тримаємося, допомагаємо ЗСУ, бо поки є ЗСУ, є майбутнє України. Якщо не буде ЗСУ, то не буде України взагалі, а не лише майбутнього. Приєднуємося до ЗСУ, донатимо на ЗСУ, і от тоді справді все буде Україна. Па-па.